Домашній хліб, що може бути смачнішим? Він такий м'ягесенький, особливо хліб на молоці, він дуже смачний, дуже ніжний, ароматний. Мабуть, саме найкращий домашній хліб – це хліб на молоці. Я покажу вам, як швидко замісити, без зайвих зусиль. 220 грам молока. Тільки ж додаю сюди води. І ще додаю 11 грам цукру. Ну, трошки більше. Зараз це все поставлю на вогонь, трошечки його підігріти. Буквально так, щоб пальчик встромлю, трошечки відчуваю, що гаряченько, але можу тримати, і все, закінчую його підігрівати. Отже, молочко підігріло, цукор в ньому розчинився вже. Додаю сюди в молоко 9 грам дріжджів сухих. І розмішую, щоб вони швидше розчинилися. Я не буду їх залишати, щоб їх активувати, вони і так зараз в теплому молоці, навіть і підуть в борошно, почнуть добре працювати. Тому просто розчиняємо. Тут у мене 700 грам борошна. Я додаю сюди 11 грамів солі. Соль додаю прямо в борошно, тому що дріжджам заважає працювати сіль і жири, масло або олія. І коли занадто солодке середовище, занадто багато цукру, вони заважають працювати дріжджам. Тому я їх сіль додаю в сухому вигляді до борошна, для того, що дріжджі, коли вже почнуть працювати, сіль тільки почне розчинятися. А тепер наше молочко з дріжджами. Спочатку ложечкою, а потім вже буду вимішувати ручками.
Ще я додаю сюди вершкове масло 10 грам. Але я буду, навіть не 10, десь грам 15, але я буду його терти на тертушку. Просто для того, що так легше його вводити. То його так легше вводити, ось і все. Саме тому на тертку. Масло з холодильника. Воно не підтаявши, нічого, одразу з холодильника. Воно зараз тісто від масла почне трошки розповзатися, але то нічого страшного. То так і має бути. Ось бачите, як розповзається. Зараз, поки масло розчиниться в тісті, можна повідбивати. Я відбиваю, можна просто кидати, а можна при цьому складати. Складання, витягування, вони дуже-дуже пришвидшують процес вимішування. І розтягування і зжимання, вони пришвидшують розвиток клітковини. Можна це ще робити на столі. Можна отак от розтягуючими рухами, витягуючими. Якби в дві сторони його тягнете, так теж дуже швидко можна досягти поставленої мети в еластичності і в вимішуванні тіста. Коли ми отак от його двома руками тягнемо в різні сторони. Розтягуємо, витягуємо і вимішуємо.
Тісто воно вже стає таким, буквально змінюється на очах. Зараз, щоб побачити, як змінюється на очах, ручки олійкою трошки, бо ручки в мене нічим не були змащені. І ви зараз побачите, як воно вже готово, по суті. Вже все. Магія олії. Таке гарнесеньке тістечко. І, по суті, позамішувала лише 5 хвилин, навіть менше. Отже, зараз я його накриваю плівкою, де моя плівка, і залишаю його відпочивати десь приблизно на півгодини. Найголовніше накрити плівкою. Або рушником, ну, мені здається, що легше плівкою, вона заодно ще робить такий ефект, що температура не знижується. Бо якщо не накриєте, тісто завітриться, буде тютюшка. Можна буде його тоді викинути. А так вже ж скільки сил на нього витратила. Аж 5 хвилин. Півгодини відпочинку. Пройшло півгодинки. Дивимося до тістечка. Ручки водичкою і поскладаємо. Просто неймовірно гарно. І пузирки вже починаються. Все, тепер я залишаю його підходити. Не буду більше турбувати. Мені подобається, яке воно. Залишаю підходити. Так буде у мене просто стояти на кухні під плівку. Пройшло 2 години. Тісто вже так добресенько підійшло. Зараз буду формувати хлібчик. Трошечки зверху борошно.
І стіл борошном. Я ділю на дві частини, тому що в мене невеличкі форми. Я вже помастила олійкою, тому в мене це буде на дві хлібинки. Приблизно. І формую хлібчик. Тісто аж балакало. І другу хлібинку. Коли заворачуєш, надавлюю. І добресенько защипнути. Другу форму. Все, тепер накриваю плівкою і даю їм ще постояти хвилин 30-40. Вони мають ще підійти. А потім буду відправляти в духовку випікати. Отже, пройшло десь хвилин 40 приблизно. Ось так хлібчик добресенько виріс. Зараз я хочу його трошечки прикрасити. Кришечка від пляшечки, чисто щоб намітити собі. Оп. Лезо. Надрізи доволі глибокі треба робити. Такі собі квіточки.
Так, ну це ще не все. Пальчик водичку, серединку водичку і трошки маку. Тепер я збризгую водичкою і відправляю в духовку. Духовка у мене розігріта до 230 градусів. Ставлю в духовку, збавляю температуру до 200 і випікаю 40 хвилин. Отже, хлібчик вже готовий, спікся такий красивий. А зараз його ще збризкую водичкою і накриваю рушничком. Таким чином хлібчик буде доходити. Одразу теплим його різати не можна. Він має ще дійти. Дійти, відійти від духовки, трошечки водичка зверху, щоб верхушечка відійшла і стала більш м'якішою. Чекаємо, поки холодно, і потім вже будемо куштувати. Отже, хлібчик вже пропікся, спікся. Перевіряємо. Повертається назад, значить спікся. Ріжемо, який він у нас вийшов. Дуже м'ягесенький. Дуже м'ягесенький, ніжний, ароматний, гарна текстура. Дуже смачний. Обов'язково зробіть, спечіть. Мінімум інгредієнтів, все дуже швидесенько, обов'язково.